Добрий вечір, шановне панство. Світла нема, підсвічувати нічим. Так що будемо давати ради собі з телефоном. Тепер дивіться, сім'я, друга сім'я самця, з яким він сидів сім самочок. На вигляд, сьогодні 5 липня. В принципі, по моїх сім'я була створена 20 лютого. І, в принципі, якби самка була в перший день запліднена якась, то би вона мала вже 2 липня родити. Оскільки сьогодні 5-го, і ні по одній самці стопроцентно не можна сказати, що вона має родити. Декілька самок є таких повненьких, але чи будуть вони родити і коли вони будуть родити, під запитанням. Самець з самками був, треба дивитися відео, 75 днів. І ось я от від 2 липня буду рахувати 75 днів. І буду потім вибраковувати чи уставляти самки, які вродять. Тепер далі. Не мацав самок. Навіть мацати, не мацати нема толку, бо нема, я ледве просив жінку, щоб забити зі старої сім'ї самок, бо нема де дівати м'ясо. М'ясо не йде. Холодильник забитий, морозильна камера, не холодильник, а морозильна камера на 7 тих полок, ящиків чи що, забита м'ясом. І не хочу навіть я тушонки літом закривати, бо є страх, що, не дай Боже, постріляють, бо літо є літо. І що я буду робити? Оскільки дуже таке проблеми зі світлом є, то вирішив я, хай вони краще ходять, я там не збіднію, якщо місяць другий їх перегодую, але м'ясо все буде. При потребі, того дуже потребі якісь, то в будь-який момент можна перемацати якусь худеньку самочку і пустити її на м'ясо. Ну, зараз таких потреб нема.
От. Далі, що ще? Зерно. Зерно, яке в мене там було, я тільки ще навіть не використав, ще, напевно, 100 кілограмів є зерна, яке я даю нутріям з не минулого врожаю, а позаминулого року врожаю. Тобто з врожаю минулого року я не використав практично ні одного кілограма. Брешу. Використав лише, беру трохи кукурудзи. Кукурудзу трошки беру, і то я кукурудзу беру для курей. Ячмінь і кукурудзу з минулорічного врожаю беру. Так що того року я навіть дивлюся, що самки не дуже думають розроджуватися, то й не дуже буду брати багато зерна, скуповуватися, та й нема чого їх дуже розводити, бо і не дуже є реалізація м'яса нутрій, бо, в принципі, народ, будемо так казати, повиїжджав і заліг на дно і пішов воювати, що нема кому їсти того м'яса і купувати його. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, заходимо на канал. Періодично буду виставляти, будуть якісь зміни, вродить якась самка, то я буду виставляти відео і розказувати, яка ситуація в моєму господарстві. Все, дякую, до побачення, всього найкращого.